Поглядова, рушниця робить те, на що вказує її назва. Якщо націлити її на когось і вистрелити, він одразу починає бачити ситуацію так, як ти Дай сюди створила рушницю глибока думка, а замовили обурення домогосподарки. Їм нас почортіли нескінченні сварки з чоловіками, які закінчувалися фразою. Тобі цього ніколи не зрозуміти. <плес> твоя правда. Даремно я так засмутився. Життя триває, і я теж живу далі. Стрельне ще раз автостоп це клас. Рушники теж що це було геніально. Що сталося? Тепер я розумію, навіщо ця рушниця Гамі Кавулі. Треба вертатися. Артур чекає. Той що кого це хвилює? мене тим більше, що ми вимираючий вид. Завдяки тобі. Чого ти нервуєшся лялечко? Розслабся. Сказати тобі, чого я нервуюся. Ти не можеш не нервуватися. Твою планету підірвали, а ти подорожувала з тим, хто наказав це зробити. Ти хотіла дізнатися запитання, щоб зрозуміти, чи життя має сенс, а тепер убита, бо знаєш, що його немає. Фантастика. Ульотка у тебе немає дому і рідних. Є лише я черговий чоловік, який знову ж таки тебе не розуміє. Це неправда. Це я сказав? Ти боїшся, що прогавила того єдиного, який не такий, як інші. Лялочку. Дай рушницю. На мене вона не подіє. Я вже жінка.